Усім привіт! Сьогодні у нас силове тренування на сильний центр. А це значить, що ми будемо працювати над м'язами живота, м'язами спини, а також м'язами тазового дна. Також не забувайте постійно правильно харчуватись та пити достатню кількість води, бо лише в комплексі ми зможемо досягнути бажаних результатів. Ну і як завжди, розпочинаємо з невеликої розминки. Включаємо музику, стопи на ширині кульшових суглобів, коліна м'які. Потягнулись за руками вгору вдих, видих, ще вгору вдих, видих і ще раз вдих, видих, присідаємо вниз, прогинаємося в спині, видих з круглою спиною вгору, ще вниз, вгору, ще два. І останній раз. Марш, права, права. Руками теж не забуваємо працювати. Це підвищить інтенсивність нашого тренування. Права. Чотири, три, два, step touch. Руки в сторони разом. Велика амплітуда, не економимо. Відразу починаємо активно працювати. Ще. Чотири, три, два і open step. Руки вперед-назад. Дві, одна. Ще. Плечі вниз, спини рівні, м'язи живота напружені. Не розслабляємося. Ще чотири, три, два. Добавляємо руку вгору. Чотири, три, два. А тепер дві. Дві. Чотири, три, два. Знову одна. Вверх. Плечі не піднімаємо, контролюємо положення спини. Знову дві. Чотири, три, два. Ліва рука вперед. Чотири, три, два, дві. Стараємося працювати постійно з максимальною амплітудою, не в пів сили, а з максимальною. Одна. Ще. Не халявим. Дві. Чотири, три, два. Трохи розслабимо руки зі сторони в сторону. Ще. Продовжуємо. Вправо, вліво. Чотири, три, два. Step touch. Велика амплітуда, руки напружені.
Чотири, три, два, марш. Права. Зараз будемо робити вістеп. Вістеп. Широко, разом, широко, разом. Руки бігові. Добавили руки в сторону. В кулачках руки напружені. Вже готуємо себе до роботи. В сторону. Ні в якому випадку не розслабляємо руки. Це теж дуже важливо. В сторону. Чотири, три, два. І знову степ-тач. Хоп. Чотири, три, два. Захльости. Руки вперед-назад. Плечі не піднімаємо. Чотири, три, два. По два. Ще. Руки вперед-назад. Пам'ятаємо, руки – це теж важливо. Не зосереджуйте свою увагу лише на ногах. Ви продовжуєте робити по два захльости і дивитесь на мене. Все дуже просто. Захльост, назад, захльост. А тепер зі мною. Руки вперед-назад, все так, як і було. Знову по одному. І ще одна маленька цікава модифікація. Ви продовжуєте робити захльости і дивитесь на мене. Будемо розвертатись, повертатись в вихідне положення і те саме в іншу сторону. Правда просто? А тепер зі мною. Добре, поворот, захльост, захльост, знову поворот. Те саме в іншу сторону. І право. Добре, степ-тач. Продовжуємо. Чотири, три, два. Робимо випади. Корпус вперед, стопи паралельно. Чотири, три, два, по чотири, чотири, три, два, наліво. Стопи паралельно. Прес напружений, спина рівна, права. Чотири, три, два, ліва. Спини рівні. А тепер по два. Раз, два. Ліва. Вправо. Вліво. Ще. По два. І по одному. Права, ліва. Чотири, три, два. Залишились на правій, пружини вниз. Чотири, три, два. Поворот.
Чотири, три, два, знову в сторону. Чотири, три, два, наліво продовжуємо. Контролюємо положення спини. Чотири, три, два, розворот. Коліно не виходить за стопу, контролюємо положення спини. І знову поворот в центр. Продовжуємо пружинити. Чотири, три, два. Тримаємо, підставили ногу і повільно розкрутились. Вперед, вирівнялись. Продовжуємо гріти верхню частину корпусу. Вгору. Добре, марш. Надіюсь, ви вже дуже добре зігрілись. Переходимо до основної частини заняття. Для цього нам буде потрібний коврик. Беремо. Стаємо з краю від коврика, опускаємося вниз. Сідаємо. Стопи на ширині кульшових, повільно округлюємо спину, опускаємося вниз і починаємо працювати над м'язами з живота. Перша вправа – класичні скручування, руки за голову, лікті в сторони, на два вгору, на два вниз. Поїхали вгору, видих, вдих, м'язи живота напружені. Стараємося не працювати за інерцією. Видих, вдих. Лише пресом, не головою, не руками, не допомагаємо собі. Ще два. Ще один. А тепер два рази швидше на кожний рахунок. Видих, вдих. Ще. Лікті в сторони, пам'ятаємо, шию не працюємо. Ще вісім повторів. Вісім. Шість. Ще чотири. Три. Два. А тепер по два. Два вгору, два вниз. Вгору, вгору, вниз, вниз. Видих, видих, вдих, вдих. Стараємося зробити дві точки вгорі. Зупинились, зупинились. Вгору, вгору, вниз, вниз. Ще вісім. Вниз, вниз. Сім. Прес напружений. Видих, видих, вдих, вдих. І ще чотири рази залишилось. Ще три. Ще два. Ви продовжуєте і дивитесь, буде вгору, в сторону, вгору. А тепер зі мною. Вгору, поворот, вгору, опустились.
Вгору, в одну сторону, вгору, вліво. Ще продовжуємо. Вгору. Лопатки постійно на повітрі піднялись, в цій же ж площині скрутились вгору. Ще. Опустились і в іншу сторону. У нас залишилось чотири повтори. Тримаємося. Ще чотири. Ще три. Ще вліво. Ще два повтори. Видих, вдих, видих. І в іншу сторону. І по останньому разу. Тримаємося ще один раз. Добре, опустились. Коліна до себе, допомогли собі піднятися. Наступна вправа у нас положення упор на ліктях. Прес напружений, стараємося вниз не провалюватись, плечі вниз, ноги в куті, стопи на себе вирівнюємо. Ліву ногу до себе і праву. Тут головне не провалюйтесь вниз, щоб ваша шия не зникала. Плечі вниз, прямий кут в коліні, і ми працюємо лише м'язами живота. Вирівнюємо ногу. Видих, вдих, ще видих, вдих. Ще чотири рази в такому темпі. До себе. Ще три. Ще два. Ще один. А тепер в два рази швидше, по черзі права-ліва. Видих, вдих, видих, вдих. Ще. Права. Ще вісім раз. Вісім. Сім. Шість. Тримаємося. П'ять. Ще чотири. Три. Два. Вирівняли ноги, тримаємо. Вісім, сім, шість, це ще не кінець. Чотири, три, два і навхрест. Вісім, сім. Головне, щоб були коліна рівні. Інакше ви просто будете махати ногами. І знову статика. Тримаємо. Вісім, не здаємося. Сім, шість, п'ять, тримаємося. Чотири, три, два. Опустили. Умнічки, дуже добре. Наступна вправа в нас з положення планки. Руки чітко під плечима, одна лінія. Вирівняли ногу, стали в положення планки, напружили прес, тримаємо. І поїхали вниз. Опускаємося на лікоть, на лікоть, вгору, вгору. Видих, видих, вдих, вдих. Вгору, вниз, вниз, вгору, ще.
Прес напружений. Ще чотири рази. Чотири. Ще три. Стараємося не прогинатись в спині. Видих, видих, вдих, вдих. Ще раз. Залишились, тримаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Продовжуємо. Крок вправо, разом. Крок ліво, разом. Права, ліва. Видих, вдих, видих. Ще по одному. А тепер в сторону і разом. В сторону, в сторону, разом, разом. В сторону, в сторону. Таз нерухомий ще. Видих, видих, вдих. Ще раз. Тримаємо. Чотири. Три. Молодці. Два. Опустились. Умнічки, дуже добре. Розслабили руки, можна злегка потягнути зап'ястя. Наступна вправа у нас знову в планці, але тепер задіємо більше косі м'язи живота. Відчуваєте, як все добре працює? Просто супер. Знову вихідне положення, упор планки. Руки під плечима. Напружились. І поїхали. Розворот, бокова планка. Опустились. В іншу сторону. Видих. Вдих. Видих. Ще вправо. Рівненько. Вліво. Ще. В іншу сторону. Ще чотири рази. Чотири. Опустились. Ще три. Ще два. І ще один. Повернулись в бокову планку. Стоїмо. Долоні чітко під плечима. Тримаємо, напружили. Ще чотири, три, два. І починаємо згинати ногу. Поїхали. Видих, вдих. Відчуваєте, як гарно косі м'язи працюють? Видих, ще. Видих, вдих, видих, ще видих. У нас ще чотири рази. Чотири, ми не здаємося. Три, два, тримаємо. Чотири, три, два, опустили. Молодці. Опускаємося повністю на живіт. І зараз ми працюємо над м'язами спини. Екстензія, руки за голову. На два рахунки вгору, на два вниз. Вгору, вниз, Видих, вдих, ще видих, вдих, погляд в підлогу. Задня стінка шиї витягнута, шию не заломлюємо і швидше. Видих, вдих, видих, вдих. Якщо комусь заскладно тримати руки за головою, ви можете руки взяти вздовж корпусу. Так буде набагато простіше. Видих, вдих, видих. Ще вісім, сім, шість, п'ять. Ще продовжуємо. Чотири, три, два. Тримаємо. Чотири, три, два. Пружинимо вгору. Видих, вдих, видих, вдих. Чотири, три, два. Тримаємо. Чотири, три, два. Опустились. Молодці. Ставимо руки на предпліччя. Перше коло у нас завершилось. Розтягуємо м'язи живота поза сфінкса. Витягуємося. Обов'язково на витягуванні. Грудну клітку подаємо вперед, відчуваємо, як розтягується м'язи живота. Якщо хтось може, можемо переходити в позу кобри. Тут головне не прогинатись назад, інакше буде компресія на е, хребці. Ми повинні витягуватись за маківкою і працювати на витягуванні так, щоб ми відчували, що розтягується м'язи, а не травмується спина. Молодці. Руки біля грудей. Переходимо в позу стола. Прогнулись, куприк вгору, потягнулися куприком в протилежному напрямку від маківки. Теж працюємо на витягуванні. Вгору, округлили спину. Добре. Переходимо до наступного кола. Розвертаємося. Кругла спина, опустились вниз, м'язи живота напружені, трошки ускладнимо. Піднімаємо ноги вгору, руки за голову і продовжуємо класичні скручування в швидкому темпі. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще. Ще чотири, три, два. Продовжуємо, тепер тягнемося до протилежного носочка. Видих, вдих, видих. Добавляємо косі м'язи, видих, видих. Ще. Чотири, три, два. І до протилежної ноги. Видих. Ще. Чотири, три, два. Продовжуємо до центру. Видих, вдих, видих, вдих, вгору. А тепер по три пружини. Три, два, один, вниз. Видих, видих, не здаємося, тримаємося. Видих, видих, видих. Ще раз. Три, два, тримаємо. Ми сильні, ми все зможемо. Переставляємо руки вперед, втягуємо ще більше живот і відчуваємо, як наш прес вже працює наповну.
Зразу уявляйте кубики. Ще чотири, три, два. Тепер по черзі права ліва нога. Видих, вдих. Нам не важко, нам легко, ми все можемо. Права, ліва, по черзі. Ще працюємо, прес напружений. Не даємо йому відпочивати. Ще вісім разів, всього-навсього вісім. Сім. Шість, прес напружений. П'ять. Чотири. Три. Два. І останній раз. Є, домучили. Молодці. Руки в замок, за коліно, допомогли собі піднятися. Наступна вправа у нас більше на нижню частину прямого м'язу живота. Опускаємося на лікті. Прес напружений. В кут. Пам'ятайте, не нахиляємося так, щоб у нас не провалювалася шия, плечі вниз. Вирівнюємо дві ноги і повертаємося в кут. Ще вгору. До себе. Корпус нерухомий. Видих. Вдих. Ще видих. А тепер два рази швидше. Вісім, сім, шість, п'ять, ще, чотири, три, два. Тримаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І ускладнюємо. Кут вирівняли, права нога. Кут вирівняли, ліва. Ще. Видих, вдих, видих, вдих. До себе вирівняли, нога. Ще. Видих, вдих. Цікава модифікація, правда? І ще чотири рази дуже мало. Чотири. Вгору. Ще три. Ще два. Ви все можете. І останній раз. Але тут сюрприз, знову статика. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Не опускати ноги. Два. Опустили. Тепер молодці. Переходимо в положення планки. Пам'ятаєте, в попередньому підході ми робили на ліктях. Зараз будемо робити практично все те саме, тільки на рівних руках. Напружили прес, пішли вниз. Вісім. Прес напружений. У нас іде видих, видих, вдих, вдих. Вниз, вниз, вгору, вгору. М'язи живота напружені. Ще. Ще чотири. Ще три. Тримаємося. Ще два. І останній раз.
Тримаємося. Ще чотири, три, два. Переставляємо ногу. Вправо, постав. Ліво. Корпус нерухомий, прес напружений. Ще чотири, три, два. І по черзі. В сторону, в сторону, разом, разом. Ще. Тримаємо. Чотири, три, два. Опустились. Молодці. Розслабте руки, якщо втомились, можете потягнути зап'ястя. Так вам буде простіше. Є. Добре. Стаємо знову в планку і скручуємося. Будемо робити бокову. Потягнулись. Бокова планка. Вихідне положення. Видих. Ще. Видих. Планка. І в іншу сторону. Не здаємося. Видих. Піднімайте вище таз, не провалюйтесь вниз. Так буде набагато простіше виконувати. Ще чотири рази. Чотири. Вниз. Якщо будете опускати таз, вся рука, вага буде падати на руку, і вам буде складніше. Ще один раз. Повернулись в бокову планку. Тримаємо чотири, три, два. Починаємо згинати ногу. Видих, вдих. Якщо вам складно, ви можете робити в такому положенні з опорою на коліно і продовжувати ногою. Видих, поставили. Видих або сюди. Підняли, опустили. Ще чотири, три, два. І знову тримаємо. Чотири, три, два. Опустились. Молодці. Нам залишилась одна вправа, лише м'язи спини. Екстензія, опускаємося вниз. Починаємо з того, що руки вперед, рівні. Ми піднімаємося вгору і вниз. Поїхали. Видих. Вдих. Ще видих. Руки продовження корпусу, одна лінія. Видих. Ще. Видих. Вгору. Стараємося долоні не опускати на підлогу. Тепер ускладнюємо. Вгору. Лікті до талії. Вирівняли. Опустили. Вгору. Добавили верх спини. Вирівняли. Опустили ще. Вгору. Видих. Вдих. Ще. Видих. Вдих. Видих. Ускладнюємо. Добавляємо підйом ніг. Ще. Вгору.
Продовжуємо вгору. У нас ще вісім раз. Вісім. Не забуваємо з'єднувати лопатки. Сім. Шість. Тримаємося, працюємо. Ще чотири рази. Чотири. Ще три. Ще два. Ще один. Тримаємо. Чотири. Три. Два. Опустились. Молодці. Розтягуємося. Поза сфінкса. Плечі вниз, маківкою на витягуванні потягнулись, грудна клітка вперед, розтягуємо м'язи живота. Добре, ті, хто може, можете перейти в позу кобри. Тільки нагадую, не завалюємося назад, а витягуємося за маківкою вперед. Грудна клітка вперед і розтягуємо м'язи живота. Добре. Опустилися, руки біля грудей. Перейшли в позу дитини. Потягнулись. Розслабили м'язи. Піднялись. Поза стола, прогнулись в спині, потягнулись за маківкою куприком вгору. Плечі вниз, старайтесь не провалюватись, витягуємося. Добре. Округлили. Ще назад. На витягуванні потягнулись. Вгору. Стаємо на носочки, виходимо в гірку. Пішли до ніг. Присіли, руки навхрест, ставимо на коліна, вдих з видихом. Округлили спину, потягнулись вгору. Розслабились і ще раз. Повільно розкрутились. Потягнулись вгору вдих, розслабили руки. Ще вгору вдих. Розслабились і останній раз. Ну і, звичайно, бурні аплодисменти собі. Ви молодці, ви гарно попрацювали. І будьте певні, результат вже дуже скоро вам себе покаже. До зустрічі, тренуйтесь разом з нами. Па-па!